Який водоспад є найвищим у світі? Анхель. Яка держава розташована на двох материках? Туреччина. Яке місто є столицею Канади? Оттава. Яка країна розташована на Піренейському півострові? Португалія. Яка країна має форму півмісяця? В'єтнам. Який океан омиває Антарктиду? Південний океан. Яке місто є столицею Південної Африки? Кейптаун. Яка країна розташована на Британських островах? Велика Британія. Яка країна є найбільшою в Африці? Алжир. Який острів є найбільш населеним у світі? Ява.